В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом четвертий. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені піху. Змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. О сини людські, доки будете твердосерді? Чого любите пусте і шукаєте неправди? Знайте, Господь придивне своєму святому робить. Господь почує, коли візву до нього. Тремтіть і не грішіть. Роздумайте в серцях ваших, на ложах ваших і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага? Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Дав Ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило удозель вина і хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи, єдиний, даєш мені безпечно жити. Вислухай мене, Господи, коли буду взивати, мій Боже справедливий. Вислухай мене, мій Господи, почуй мене, мій Боже, почуй мене. Інколи, коли ти звертаєшся до Бога і просиш Його щось, а не бачиш результату, не бачиш, щоб щось мінялося, тобі здається, що Бог не чує тебе, що Він відвернувся від тебе, забув про тебе. Але це неправда. Він пам'ятає про тебе. Ти цінний для Нього. Ти любий для Нього. Ти люба для Нього. Ти улюблена Його. Він не може забути про тебе і покинути тебе. Продовжуй взивати до Нього. Продовжуй молитися до Нього. Май терпеливість.
У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Коли важко мені, Господи, Ти даєш мені полегшу. Коли не знаю, що робити, Ти просвічуєш мене. Коли не маю надії, Ти даєш мені цю надію. Коли опускаються руки, Ти, Господи, даєш мені силу. Ти мене підтримуєш. Тільки Ти. Тому тільки до Тебе, Боже, моє звертання, мої очі тільки на Тебе, Господи. Скріпи мене. О сини людські, доки будете твердосерді, чого любите пусте і шукаєте неправди? Господи, доки я буду твердосердий, доки буду твердолобий, доки буду гнатися за пустим, доки буду сам малювати собі цілі і досягати їх, доки сам складатиму плани і реалізовуватиму їх, доки сам вирішуватиму, що є добре, і буду йти до цього, доки сам буду керувати в своєму житті без Тебе, доки, Господи, доки Ти будеш це робити.
Віддайся Богові, довір йому своє життя, дай йому важелі впливу у своєму житті. Визнай перед ним свою неміч, свою неможливість. Упокорися, і він підніме тебе. Знайте, Господь предивне своєму святому робить. Господь почує, коли візву до нього. Господь виконує обіцянки. Господь на твоїй стороні, якщо ти з ним. Господь чудо зробить для тебе. Вартує піти за Богом і залишити гріх.
Тремтіть і не грішіть. Роздумуйте в серцях ваших, на ложах ваших і мовчіть. Тремтіть і не грішіть. Роздумуйте в серцях ваших. Не бійся встати правді перед собою. Не бійся, що побачиш себе вже не таким гарним і святим, і чудовим, і досконалим. Не бійся, що побачиш якийсь недолік і гріх. Не бійся, якщо побачиш, що щось не вдається тобі. Бо Господь більший за це все. І Він здатний підняти тебе з цього всього. Він здатний зцілити тебе і звільнити від гріха. Він Бог. Просто признайся Йому. Жертвуйте жертви справедливі і на Господа надійтесь. Жертвуй жертву справедливу. Жертвуй жертву святого.
Склади таку жертву, якби ти вже не мав гріха, якби ти вже не помилявся, якби в тебе все виходило. Яку би ти жертву склав Богові? Як би ти подякував йому? А так вже дякуй. Навіть якщо ще так немає. А ти вже дякуй. Ти вже принось таку жертву. Багато кажуть, хто нам покаже блага? Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Дав Ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило удовзві вина й хліба. Хтось може докоряти тобі, хтось може підколювати тебе і казати, ось ти йдеш за Богом, але в тебе не все так ідеально, в тебе не все так добре. І це може бути правдою. Але в нас є ще більша правда. Нам Господь дає благодать і радість, таку, яку не бачать інші. Бо навіть якщо хтось заробив великі гроші, навіть якщо хтось має величезну владу, навіть якщо в когось все виходить завжди успішно, то Ти, Господи, даєш нам радість ще більшу, внутрішню радість, радість любові Твоєї, радість спасіння Твого, радість, що Ти любиш мене таким, яким я є.
Радість, що Ти ніколи не покинеш мене, я не буду самотнім. Радість, що навіть якщо падатиму і буду приймати не завжди правильні рішення, Ти будеш направляти мою дорогу. Радість, що я є син донькою Бога. Радість, що Ти зі мною, Боже. Ця радість більше всього. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи, єдиний, даєш мені безпечно жити. Боже, в Твоїх руках моє життя. Це Ти мій охоронець, це Ти моя безпека, це Ти мій фундамент, це Ти моя опора і скеля. Це Ти, Боже. І де би я не був, Ти зі мною. На роботі Ти зі мною, удома Ти зі мною, на відпочинку Ти зі мною, на молитві Ти зі мною, у церкві Ти зі мною, з друзями Ти зі мною. Коли сплю, Ти також зі мною. Ти сам Бог зі мною.
Дякую Тобі, Боже, що Ти полюбив мене так сильно. Дякую Тобі, що Ти вірний своєму слову. Дякую Тобі, що Ти оберігаєш і ведеш мене. І не тільки мене, а моїх близьких. Дякую Тобі, Господи, що можу до Тебе звертатися. І дякую Тобі, Господи, що навіть якщо не чую відповіді від Тебе, все рівно знаю, що Ти поруч біля мене. Ти мене не покидаєш ніколи. За все це дякую Тобі, Боже, за радість Твою, за надію Твою, за любов Твою, за перемінене серце моє, за прагнення бути з Тобою, за це життя. Дякую Тобі.